Салют усім середньостатистичним, на зв'язку Адепт, і сьогодні у нас позачерговий огляд ще однієї гілки любителів халявних суші. І як ми й домовлялись, машини, потрапивши у акцію до бою, а тобто ті, які можна швидше прокачати і дешевше прикупити, претендують на позаплановий розгляд. Гілку Пазіка 7 ми вже давненько розглянули, якщо не бачив, тицяй підказки і ознайомлюся. А сьогодні вся увага присвячена японським ПТСАУ. Ну і перед переходом до основної частини відеоролику на екрані, як завжди, гілки за вашим проханням, котрі розбиратимемо згідно із порядковим номером. Так цікаво склалось, що я десь тижні 2-3 тому якраз додав собі в ангар сьомий рівень цієї гілки. Шкода, що не дочекався акції. Мені просто кортіло його спробувати, так як говорили, що це досить сильний агрегат на своєму рівневі, забігаючи наперед, дуже сильний. Погравши на Chi-To SP, гра на Ji-Ro здаватиметься пекельними муками. Але ви ж будете йти поступово, тому спробую бути максимально об'єктивним у його аналізі відносно рівня, а не наступника. Досліджується шістка за 30 тисяч досвіду, і ти з льоту на неї можеш ставити усе, що тобі потрібно на стокові гусениці, і обладнання, і модулі. Це приємно. А ще приємно і те, що можна зекономити на топових каточках. Вони не впливають на прохідність, мінімально бустять швидкість повороту шасі, на це можна закрити очі, і там прям на пів шишечки покращують стабу від повороту машини і під час руху. Повірте, це не сильно вплине на комфорт стрільби. Трохи згодом поясню чому. Кумедний факт: з топовими гусеницями у вас зменшується потенційна максималка і кількість кобилок, напевно, через масу. Щодо двигуна, тут я вам вже не раджу займатися економією, кожен лишній кілометр на рахункові. Да, вас це може здивувати, тому що за ТТХ у Ji-Ro 40 км вперед максималка, і на шостому рівні це добре, але ВГ не ВГ, якщо нічого не приховають. І от прихований параметр прохідності разом із відомою кількістю кобилок, неймовірно малою кількістю кобилок, 9 без турбіни і 9,5 з, диктують нам наступне. По твердим, дай Боже, набирати 35. І на це піде багато часу. А по середнім і м'яким 25 – це стеля. Якщо хто не зрозумів, то це показники із турбіною. А раніше до покращеної навички король бездоріжжя, яка тут є мастхевною, все, що стосувалося рухливості, було навіть гірше. Єдине, що маневреність трохи вибивалася із цього жахіття, ну вона в принципі і зараз вибивається, танчик доволі непогано крутиться на місці. Перша гармата, яка вас зустрічає, це така собі своєрідна 75-мм Плювачка. І за рахунок того, що у вас ні бажання, ні адекватної змоги кататися по карті не буде, вона видаватиметься ну дуже бідною на динаміку настрілу шкоди. Альфа 135 одиниць, 3,8 КД, ДПМ 200. Тобто при якихось сприятливих умовах, до прикладу, зловили противника на каткові, або коли під вас тупо вилітають бортами і стоять, можете на щось розраховувати. Але відкритий розмін вам точно заборонений. Ти на 135, тобі ну мінімум на 240. А пробити тебе ну не складатиме проблем навіть на техніці 4 рівня. Мало того, що ти здоровенний по габаритам, за силуетом, так ще й виглядаєш як онігірі, яким всі хочуть перекусити. Рубка 50 мм, обидві прямі планки корпуса також в номіналі 50 мм. І щоб вони набули рикошетного кута, треба мало не перпендикулярно до противника стати. Кришка корпуса 40-60 і НЛД 25. Да, там ще є рикошетні 40-мм скоси, але вони не варті твоєї уваги, як і уваги твоїх противників. А ще я при перегляді бортіни в лайві помітив якусь рикошетну смужку в 35 мм, а так основна частина борту і за 25 не перевалює. Далі у нас іде досить солідний дрин, який в теорії має потенціал, але на практиці його закопують рухливість із живучістю. Топган – це 105 мм із альфою у 300 одиниць. А звичайна ББшка пробиває 175 мм, преміальна 220 і також ББшка. Безперечно, грається з таким пробоєм прекрасно, але вами зачасту обиратиметься стрільба на дистанції, а у нас снаряди не швидкі і кучність опосередкована. З плюсів маємо нормальну стабілізацію від повороту гармати, і це важливо. Кути горизонтальної наводки складають 18 вліво, 18 вправо. Після польських коробок взагалі рай, та і в цілому це досить комфортно. І це те, чому я говорив, що мінімальне погіршення стаби, яка не стосується гармати, не сильно вплине на комфорт стрільби в цілому. ДПМ 2400, кожні 7,6 секунд ви кидаєте по 300 на шостому рівневі. Параметри точності нормальні, 1,9 час зведення, розкид 0,33. Тут уже і розмін не такий страшний, але не варто забувати, що у вас всього-то 650 хп. Благо, ну, динаміка настрілу відчувається. 5 пострілів 1500. Маскування добротне, 40% у простої і 26% у русі. А от огляду немає від слова зовсім. У заключення можу сказати, що якщо у тебе є багато креслень і тобі їх не шкода, то сміливо відразу пролітай Ji-Ro і починай своє знайомство з японськими ПТСАУ із 7 рівня.
Chito SP, як я вже заспойлерив на початку і зараз продовжу, є найкращим на гілці відносно свого рівня, причому абсолютно. Досліджується за 57 тисяч, аналогічна історія з доступністю встановлення модулів і обладнання на стоковій гусениці знову вас вітає. Але тут я вже не раджу економити. Мало того, що від них, тобто від гусениць, залежить супротив ґрунтам, вони ще й немаловажливу роль відіграватимуть у швидкості повороту шасі, у якій на даній ПТ є необхідність. Якщо Ji-Ro погано їхав, але більш-менш нормально маневрував, сімка навпаки має добру рухливість, але таку собі маневреність. Для максимального комфорту вам і віртуоз знадобиться, і у першій парі модернізації правий модифікатор. Хтось, можливо, навіть ПМП поставить. До речі, обладнання перед вами, і воно матиме, ну, я думаю, сталий характер на усій гілці. Раз ми заговорили про рухливість, то поговоримо про потребу прокачки топового двигуна. Якщо коротко, це обов'язкова процедура, так як він до 10,5 кобилок докидує ще аж 4,5. І це уже у симбіозі із нашою хорошою прохідністю, м'які ґрунти не рахуємо, але на них знайдеться свій король бездоріжжя, дає нам змогу побачити свої законні 40 кілометрів. Так, без турбіни стабільним їхнім підтриманням і не пахне. Швидше бачитимете 36-38, але Чіто має змогу їх набирати і робить це в рази так 4 швидше, аніж це робив його попередник. Подивом для мене стало те, що стокова гармата – це знову якась зубочистка. Да, нам не дали 105-й калібр, а знову втюхали 75-й. Тільки альфу підняли на 5 одиниць, мол, вищий рівень, більші можливості. Ну нічого, ДПМ 2600, КД 3,2. А хороші параметри точності, особливо час зведення, який в розкачці складає 1,6 секунди, стаба від повороту гармати стала ще комфортнішою, да, кути горизонтальної наводки зменшилися з 18 до 10, але і на цьому дякую. І напевно десь тут ти очікуєш почути: динаміка настрілу відсутня, грати потрібно буде на дистанції. Nope. Чіто має Triple S ранг по круговому бронюванні. А основний сюр заключається у тому, що його корпус куди міцніший, чим у вінця гілки. Ну просто глянь, 125 мм номіналу під досить хорошим рикошетним кутом. Тобі залишається знайти будь-яку фіговину, щоб закрити НЛД, і все. Ти, блін, залізо-бетонна стіна. Ну це я вже гіперболізую, але відносно свого рівня дане твердження недалеке від істинності. А та що там свого, переважна більшість вісімок будуть мати труднощі з твоїм пробиттям. І це я вже говорю не тільки за корпус, а й за рубку. Звичайним снарядом, не рахуючи лючок, у вас хіба що у смужки за маскою пробити можна, але ти ще спробуй виціли. Якщо гравець грамотний, він очікує, поки ви повернете гармату у протилежну до себе сторону, і зона ураження за маскою збільшиться, після чого веде вогонь. І якщо при зубочистці противник ще якось ризикне із вами зближуватися, або не боятиметься стояти у прострілі досить довго для вицілювання, то проти сотого калібру така зухвалість не прокатить, тому що його очікуватиме миттєва розплата. Альфа 320, ДПМ 2800, тобто більше, чим у стокового дироколу. Це ви на одну пайку Т-29 або там умовного Йосипа відповідатимете двома. І їм японця ще пробити треба, а у вас з цим проблем не буде. 205 мм звичайна ББшка пробиває, 244 преміальна. А благо снаряди почали літати швидше, чим це було у Ji-Ro, але і втрачають вони також більше при веденні вогню на дистанцію, ну, тобто втрачають міліметрів пробиття. Параметри точності чисто підтягнулися під альфу, ну, нехай відносно стокової гармати і стали гіршими, але в цілому якихось нарікань немає. Треба відмітити, що у сьомого японця збільшилися кути вертикальної наводки, але силует достатньо високий, тому моментами, якщо захочеться пограти від рельєфу якогось там, знаєте, вже солідного, їх не вистачатиме. Хоча я на ньому не бачу гру від інвізу, але маскування присутнє. 34 під час простою, 22% під час руху. Чіто реально класна машина. Я її навіть залишу в ангарі. Таких позитивних емоцій відносно свого рівня ви більше на жодній із японських ПТ не отримаєте. Ho-Ri 2. Мої очікування – це десь Ях Пантера 2 Play з покращеннями. Реальність – Фердинанд з погіршеннями. Я думаю, ти вже зрозумів, з чим тобі потрібно буде мати справу. Це чудо обійдеться нам майже в 100к досвіду, але це буде 100к кайфу на сімці. Раджу максимально насолодитися на ній перед тим, як хильнете горя на вісімці. Слава Васабії, відмотування до 75-мм гармати не відбулося. Ба більше, снаряди прибавили у пробитті, особливо звичайна ББшка. Тепер замість 205 ми маємо 220, хоча за це вони поплатилися швидкістю польоту. Альфа таки залишилася 320, і знаєте, сток гармата уже розкриває весь потенціал і натяк на те, що ми побачимо у топі. На екрані два скріншоти ТТХ гармат. Вгадай, де чия, і да, Блін, праворуч це модуль Ho-Ri 2, і він гірший за ДПМом, за точністю, за стабілізацією від повороту гармати відносно Чіто. Причому суттєво, а рівень боїв то вищий, і я недаремно натякнув, що саме Стокган розкриває потенціал і повідає тобі про те, як відчуватимеш себе у топовій комплектації. Не чекаючи, переходимо до 120-го калібру. До речі, мені дуже імпонує, що тут така мінімалістична прокачка. Не треба по півмільйон двигунів гармат т.д. і т.п. досліджувати. Однозначно плюс. А от що не плюс, так це ДПМ топового ствола. Щоб ви розуміли, навіть ПТ з баштами, які мають 120-й калібр, перезаряджаються швидше. А як ми знаємо, зазвичай все навпаки. Тому на КД умовного Т-28 можеш навіть не дивитися. Так само цікаве, що американець броню має при феноменальній шкоді у хвилину. А ми? Давай розглянемо броню, а потім повернемося до гармати. А дивися на рубку. Щоки, центральна трапеція, маска 250-270 і питань немає. Це краще, чим у якогось Фердинанда, але прикол у тому, що у тебе є шишка і умовна плащ-палатка зверху, куди летітиме 95 зі 100 пострілів. На вашу рубку усім по цимбалах, розумієш? А корпус? А що корпус? Верхня планка 220? Непогано, але нікого не здивуєш. Нижня планка 118. Єдине ваше спасіння – це коли противник прям самий низ НЛД вицілює, а там досить непоганий рикошетний кут. А скоси фронтально 235, типу щось там да, але мінімальний доворот і типу щось там ні. А чи є сенс розводити бортіною? Самі посудіть, дивлячись на те, як втрачають що скоси рубки, що скоси корпуса. А якщо у тебе ще й залишились свіженькі спогади про бронювання при грі на Чіто, не бійся пустити скупу чоловічу сльозу. Повертаємося до гармати. Шкода з пострілу 400 одиниць і да, летітиме частіше нижче середнього. КД при братерстві до Паєві і до Силачеві складатиме 8,8. І це не так-то погано. Може навіть здатися, що я згущаю фарби, знаєш, під час того, як я вже почав записувати свої враження, мені самому так здається, але ДПМ, Альфа, КД, Ho-Ri 2 уступають ПТшкам 8-10-річної давнини. Зрозуміле діло, що з цим грати можна, питань немає. І це не найгірша гармата, просто вона опосередкована. І все б нічого, якби тут була хоча б або броня, Або мобільність. Так, мобільності також немає. Ну як немає? Заявлена максималка 30, і ми її набираємо і можемо підтримувати. Але це що, швидкість для теперішнього турборандому? Навіть з турбіною японець 8 рівня не формат. І до цього всього додаються проблеми з маневреністю, як у попередника, тому нехтувати гусеницями знову не раджу, як і двигуном, який дає нам необхідні кобилки. За економію забудь, доведеться провідчувати усю феєрію емоцій під час прокачки. Єдине, що у даної ПТ йде в ногу з часом, це ХП. У нас аж цілих 1400 хітпоінтів. А ще треба відмітити кути вертикальної наводки у мінус 8. Не сказати, що я ними особливо користувався, але саме на вісімці вони найбільш повноцінні, наскільки це можливо. Маскування, як і огляд, плюс-мінус, як у попередника. От що я можу сказати на завершення про Ho-Ri 2. Якщо Ji-Ro був паршивим носієм хорошої гармати, то Ho-Ri в обох аспектах буде посередньою. Тобто гармата таке собі щастя, і носій не краще. На гілці це, напевно, найгірша машина. Ho-Ri 1 досить неоднозначна техніка. Не тому, що вона погана, а тому, що у неї є чітка прив'язка до сетапу. Це я вже забігаю наперед, по факту це мала бути фінальна фраза по 9 рівневі, але проговоримо її зараз. Машина нормально грається, коли у складі противника є декілька ВТ, бажано від 3 одиниць, і ще плюс до них пару штурмових машин інших класів. Якщо такий набір відсутній, то бій здебільшого буде невдачним. Чому? Максималка вперед 36 км, і це уже з турбіною, з допомогою якої ви тільки но зможете повернути втрачені відносно попередника кобилки. А маса, до речі, японця збільшилась на 1/3, що буде даватися в знаки в момент рушання з місця. А знову ж таки, чи зможете ви набирати законні показники? Зможете. І з підтримуванням проблем не буде, але це 36 кілометрів у теперішньому турборандомі, де у вас на флангові банально може не виявитись противників. А перестрілка з ПТ в інвізі або просто ведення вогню на дистанцію – це не ваш коник, пізніше детальніше про це поговоримо. По економії. Від двигуна можна відмовитись, якогось чуттєвого приросту ви не отримаєте. Зате зможете заощадити 51 тисячу, а це без 10 Вартість топової гармати. А от над гусеницями треба подумати. Вони трохи впливають на стабу під час руху і повороту, але навіть з прокачаними каточками показники будуть невтішними. Основна проблема знову стосується маневрування, і кожен лишній градус не буде зайвим, тому тут уже самі вирішуйте. Моя рекомендація все ж таки прокачати їх, нехай і в числі останніх, так як у вас знову все обладнання і модулі доступні до встановлення із самого початку. Тепер перейдемо до озброєння. І о диво, на перших порах нам видають гармату, схожу на ту, яка стоїть на преміальній ПТ 8 рівня Карі, яка по-хорошому повинна була бути уже на Ho-Ri 2 у топовій комплектації. Як для стоку 127 мм досить непогано себе проявляє. Альфа 500 одиниць, ДПМ 2800, нормальні параметри точності і хороший пробій. 260 мм основна ББшка, 305 мм преміальна ББшка. Пам'ятаєте, я говорив, що вести стрільбу на дистанцію не дуже комфортно. Так от, ти напевно подумав, що це через швидкість польоту снаряда. Та ні. На це нарікань не буде. Проблема у сильній втраті пробиття на дистанцію. Ця ж сама проблема буде і у топової гармати, але за рахунок зростання пробою це не так часто даватиметься в знаки. Ще на заваді комфорту стоїть стабілізація. І якщо в упорі або на дистанції до 200 метрів на неї можна закрити очі, то після відмітки у 200 чисто казіна. А при переході на 149 калібр ця казіна отримає ще й проплаченого круп'є у вигляді паршивого часу зведення. Тобто тепер проблеми будуть не лише при повороті корпусу, а й просто відхилитання гармати окремо. До речі, сектор її повороту 10 градусів вліво, 10 вправо. З позитивних моментів прокачки Топгану можна виділити збільшення альфи до 650 з пострілу і зростання ДПМу до 3200. Це в цілому непогано, але якийсь 704 при альфі в 100 одиниць більший, має ДПМ 3400, а йому вже скільки років? Ну от, а пробиття тут шикарніше, його набагато легше і простіше реалізовувати, чим на більшості ПТ 9 рівня, та навіть 10-го. Головне, щоб гармата влучала. Основна ББшка 290, преміальна 325. Ти вже міг помітити, що ми повернулися до концепції заднібашених ПТ, як це було з Ji-Ro. Для декого такий формат може створювати певний дискомфорт, як і той момент, що у нас мінус 7 КВН при такому розташуванні рубки. Що у нас по броні у цій рубці? Маска 350, зверху є невелика планка під нахилом, яка видає 290, і переважна частина фронтальної трапеції у щоках має 300 мм Номіналу під прямим кутом. Тобто і приведеного там також 300. Передаємо привіт японським ВТ. Для 9 рівня це далеко непогана рубка, і вона куди краща, чим у німецького тигра. Але навіть якби тигру додали міліметрів 40 сьогодні, це б не стало рятувальним жилетом для нього, так і для нас ці 300 міліметрів під прямим кутом не є чимось міцним. Після першого непробою заряджається голда. І все. Кожним другим, якщо не кожним снарядом, вас будуть пробивати наскрізь. Про корпус я б волів промовчати, бо це смішно. Верхня планка у 245, ну щось там ще танкане, можливо якусь вісімку. А от нижню 125-мм навіть фугасами проносять. При грі від борту ви або страждатимете від скосів, або від кумисів, які навіть під мінімальним кутом вас починають пробивати. А давайте я вас заспокою, в порівнянні з наступником і відносно вашого рівня боїв, Ho-Ri 1 ще міцний горішок. А маскуванням ви навряд чи користуватиметеся, але воно десь в районі 34%, що доволі непогано, але ви самі бачили силует і габарити. А висновок ти ще на самому початку і почув, і надіюся, у мене вийшло пояснити, чому все саме так, а не інакше. Вінцем гілки виступає Ho-Ri 3, і якщо мені не зраджує пам'ять, при виході японських ПТ ВГ їх прирівняло до машин з гілки Яги Е100. І якщо до 10 рівня там ще можна було провести якусь аналогію, то з Ho-Ri 3 все не так просто. Погодьтеся, дивно порівнювати японця, який льотрає зі швидкістю світла на фоні німця, і в той же час плюхає по 700, а не по 1050. Особисто для мене хорішка ще якось вписується у теперішні реалії, на відміну від яги, яка хоч і має свій шарм, але явно потребує апу. Не подумай, у хорі своїх мінусів також вистачає. Але точно можу сказати, що якщо діло не стосується смаку, то японця куди частіше обиратимуть середні і сильні гравці, а от слабким все ж таки Яга Е100 буде більше до смаку. Почнемо з гармати. І наш 10-й Джапан володіє неймовірно класною товстелезною дубіною для фарширування противників ласосьом. Мене в ній абсолютно все влаштовує. Альфа у 700 одиниць, КД в 11,8 дає 3600 середньої шкоди на хвилину. Це вам не на СТБшці пулькати по 360 для досягнення такого ж ДПМу. І що саме основне, ми не сильно то по стабілізації і параметрам точності уступаємо нашому побратиму із класу СТ.
Говоримо про відношення комфорту стрільби до Альфа-Страйку. Єдина бісяча мене фіча, можливо, не у кожного так, а тільки на моєму аккаунті, от полюбляють снаряди падати набагато частіше в землю, аніж заведено стандартними патентами. В коментарях напишіть, якщо у вас така ж проблема. А так до кучності претензій немає, як і до пробиття. 305 мм звичайна бабешка і 360 преміальна. На кінець-то зникла болячка колосальної втрати пробивної здатності при стрільбі на дистанцію. Основний там щось на міліметрів 10 падає на 500 метрів, преміальний до 20. Так і летять вони тепер нормально обидва. Плюс у нас є шанс ще посприяти підвищенню швидкості за допомогою навички «Ідеальний заряд». А ще потрібно додати, що хоч кути вертикальної наводки при задньому розташуванні складають мінус 7, але на відміну від нашого попередника, в якого зачасту вони відчувалися як мінус 5, на Ho-Ri 3 ніби реальні мінус 7. А ще якщо застосовувати мінімальну розкачку, то ну блін, прям можна грати. Але хто цим буде займатися і нащо воно, коли є мінотавр з повноцінними мінус 10? Гармата класна, питань немає. Але нам потрібно зіштовхнутися із жорстокою реальністю, тому що носій знову ніякий. Рубка абсолютно не змінилася з 9 рівня, все ті ж 300 мм під прямим кутом. От тільки граєш уже проти супер-пупер ПТ-10, у яких і звичайного снаряду може вистачити. Плюс голда куди частіше хоче з тобою привітатись. Спасінням будуть хіба що шальні в маску і не більше. Ну а корпус – це окремий вид мистецтва. 220-190, іде по спаду міліметраж зверху вниз і 125 мм в НЛД. Боже, це танк 10 рівня. У дев'ятки хоч 245 мм було у верхній планці. А це що за покемон? І ви ж не розмірів LC 90, ви чортовий Е3. Здоровенний габаритний сарай. А ще зверни увагу на кришку корпуса, там 30 мм, да-да-да, натяк зрозумілий, Е100 та й 5, якщо будуть бачити це непорозуміння, відразу можуть пояснити про фуджес. Хоча тайпові і фронтальної проекції лоба буде достатньо на альтернативній колодометниці. По бортінні змін не відбулось, 50 мм і страждання або через коси, або від кумисів, ну або ще від 150 плюс калібру. Далі у нас рухливість, і на перший погляд все не так-то погано. І так-то воно так, з турбіною можемо набирати 40, стартуємо швидко, маємо можливість стабільно підтримувати максималку, а з маневреністю вже порядок, прохідність не душить. Але питання, А нащо воно тобі, коли є хоч і понерфлений, але швидший об'єкт 268/4 з набагато міцнішою бронею? Отож бо воно, я розумію, що він штурмовий, а ми універсал, але мені здається, можна було б дати, ну, в нинішніх реаліях 40 кілометрів по дефолту. Бо без турбіни в турбачах у нас будуть проблеми. З нею, якщо оберемо правильне направлення, реалізуємося, а якщо ні, то тут також питання. До речі, зберігається та ж сама умова успішного відігравання при відповідному сетапові. Просто вона не така вагома, як це було на дев'ятці. На Ho-Ri 3 гармата і в снайпера пограти дозволить. А, і мало не забув, як і на вісімці єдиний параметр носія, відповідаючи сучасним реаліям, ХПшки. Японцю дали цілих 2000, і загартування можемо зробити 2200, що допоможе трохи більше пережити. Маскування тут, як завжди, радує, 28% під час простою і 19% під час руху. Ну і огляд 400 метрів по дефолту, тобто при бажанні довести до максимуму не складатиме труднощів. Мені особисто десятка сподобалась, але, як я вже сказав раніше, гармата топ, носій під питанням. А раз так, то рекомендувати цю гілку до нагальної прокачки я не можу. Якщо у тебе вдосталь ПТ, техніки інших класів і ти далеко не новачок, то в принципі можеш і прокачати, але не очікуй імбу. По факту на гілці самий сильний танк це Chi-To, а самий збалансований серед японських ПТ в загальному, заради якого і робилася гілка, це Карі. Да, гілка робилася, щоб продавався преміум танк. Я думаю, усім відома ця схема. Ну і на цьому моменті ми будемо завершувати. А в коментарях ти, як завжди, можеш поділитися своїми думками.